Питання до вас: хто такий насправді Путін?
Ця людина, ця персона, вона прийшла, щоб знищити Росію, насправді.
Чи існує війна між Україною та Росією на якихось більших, вищих таких ось рівнях?
А дуже великий осередок, насправді, це Києво-Печерська лавра.
Загалом, на що вплинуть результати цієї війни і що може змінитися у взагалі світопорядку нашої планети?
Україна – це інструмент, за допомогою якого Росія і правління Путіна будуть знищені.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається ченнелер Ісіта Гайя. Вітаю вас, дуже рада бачити.
Дуже рада, доброго дня.
Так, знаєте, дуже часто нам писали в коментарях, що хотіли б почути такий собі розбір конспірологічних теорій стосовно нашого ворога, країни-агресорки Російської Федерації. Ну, тож цю розмову присвятимо саме такій темі. Ну і почнемо спочатку з того, зокрема, з основної центральної постаті країни-агресорки, диктатора Володимира Путіна. Дуже багато загалом є думок, різних аналітично-порівняльних статей в інтернеті, де Путіна навіть порівнюють із давніми зображеннями диявола і кажуть, що він нібито є е, навіть реінкарнацією того самого диявола, але на землі. Тож питання до вас: хто такий насправді Путін?
А, так, звичайно, це форма певної негативної темної енергії, яка прийшла для того, щоб нести біди у різні країни і у різні світи. І в першу чергу ця негативна енергія а, несе біди для тих людей, серед яких вона народилася, для Росії. Тобто ця людина, ця персона, вона прийшла, щоб знищити Росію, насправді. Це крах Росії. Він прийшов, щоб повністю цю країну. І через війни, які він веде з сусідніми державами, тобто Україна не єдина країна і не перша країна, з якою а, воює саме Путін, ми розуміємо, що те, що він робить для інших руками росіян, він робить в першу чергу для своєї країни. Тобто він робить це для Росії. І все, що він робить зараз для інших, в тисячу разів повернеться в Росію, але просто в різних формах. Ви будете бачити, в яких дуже різних формах це буде проявлятися на тій території.
Чи можна сказати, що російським диктатором рухають якісь нечисті сили, надиктовують йому те, що треба робити? Е, і чому, власне, він іде цим шляхом кровопролиття і варварства, на вашу думку?
Він сам є такою нечистою силою, яка, в принципі, ним і керує, він втілення цієї нечистої сили. Тому це не хтось йому говорить, це він сам собі говорить, і він сам це вирішує.
Мгм.
І так, його шлях тут – це негативна енергія. І він дає багатьом людям усвідомити своє світло через ось цей негатив, через цю тінь, через війни, через всі розрухи, які він створює в світі, він дає проявитися героям, дає проявитися чистим світлом.
Мгм. Е, ну і відомо, що дійсно він діє не один. І тут, е, цікавим таким відкриттям, е, у цій повномасштабній війні Росії з Україною стали священники. Російський, е, патріархат, це прям вони себе показали, ніби, знаєте, якісь спецслужбісти, еф ес бешники в рясі. Їх не дарма так почали називати, тому що вони і там допомагали, і закликали вбивати українців, мирних жителів. Ну, абсолютно нічого єдиного і з церквою, і з вірою, і з Богом у цих священиків явно немає. І от тут цікава ваша думка з цього приводу. Наскільки це, м, така от, е, гріховна, скажімо так, історія, от наближеним, настільки наближеним до Бога людям пропагувати вбивство цивільних, і як це взагалі, м, впливає на подальшу довіру людей до віри в цілому?
Християнська релігія була створена суспільству взагалі, загально. Але дуже довго люди цього не помічали і не знали, і дозволяли собою маніпулювати. В жодній церкві, в жодному храмі немає Бога. Там немає Бога. Якщо ви там шукаєте Бога, ви його не знаєте. Але якщо ви підете до живого дерева, ви знайдете Бога. Якщо ви підете до річки, там ви знайдете Бога. Якщо ви підете в поле, там ви знайдете Бога. Бог – це життя. Бог створює життя. Яке життя в храмі? Яке життя в християнському храмі? Ось ви заходите. Люди, які заходять в християнський храм, вони заходять у взутті.
В храмі не можна заходити в взутті. Тобто, якщо вже людина в храм Бога заходить у взутті, це як в серце заходити у брудному взутті. І там немає ніякого життя. Чи ви там бачили десь живі квіти? І щось живе, нічого живого, живе дерево, немає нічого живого. Якщо ви зайдете в буддийський храм, ви побачите, яка різниця. Ви маєте зайти туди без взуття. Що таке взуття? Взуття – це найбрудніше, що у вас є. Це ви ходите скрізь у взутті, ви роззуваєтеся, ви відкриваєтеся перед Богом. Якщо ви зайдете в буддийський храм, а в центрі храму буде дерево. І храм буде на природі, це просто дерево на природі, і навколо якісь місця для того, щоб ставити свічки, і біля храму, біля дерева будуть квіти. І головний ритуал – це взяти в чашу чистої води і полити дерево. Всі буддийські храми вклоняються життю, а не смерті. Коли ви заходите в християнський храм, ви бачите знаки смерті, ви бачите розп'яття, ви бачите а, Ісуса, який вмер один раз, а розп'яли його вже сто тисяч мільярдів разів в кожному храмі просто. Це храми смерті. Всі християнські храми – це територія смерті. Коли ви туди зайшли, вам пропонують що? Хліб, вино, з'їсти плоть, випити кров. Хто так робить? Так роблять тільки вампіри. Це храми смерті, це поклоніння смерті. Коли ми припинимо поклонятися смерті, все зміниться. Коли ми почнемо поклонятися життю. Подивіться, що робили наші предки. Вони поклонялись кому? Сонцю, бо сонце – це життя. Вони поклонялись квітці, дереву. Це життя. Вони поклонялись Богу життя, а не Богу смерті. Ось зараз темна епоха. Люди не розуміють, що вони приходять до смерті. І вони в смерті просять що? Що можна попросити в смерті? Тільки смерті. Якщо ви хочете життя, вам треба йти у ліс, вам треба йти до живого дерева, вам треба посадити дерево, вам треба полити дерево, вам треба щось посадити в землю. Тоді життя побачить вас, воно зверне на вас свою увагу, і ви зможете щось змінити. Почніть підтримувати в майбутньому в Україні е, храми життя. Взагалі я бачу, що в майбутньому приміщення, автомобілі, пусті, куди будуть приходити, там буде рости якесь живе дерево, будуть рослини, і люди будуть сидіти в медитації, буде просто грати музика приємна, і кожен буде спілкуватися з Богом в своєму серці. Все, це буде просто одне з місць сидіти і спілкуватися з Богом.
Ще одну е, таку теорію, знаєте, хотілося б з вами обговорити. Ще десь на початку повномасштабного вторгнення е, активно розповідали і на телебаченні, і загалом у багатьох ЗМІ, а говорилося про те, що у Путіна, на Путіна працює ціла армія шаманів, відьом, різних там е, екстрасенсів і так далі. Знаємо, що е, люди з екстрасенсорними здібностями працюють і в Україні. Зокрема, ми також спілкуємося з, із шаманами, із екстрасенсами, відьмами і так далі. І тут от цікава ваша думка з того приводу, чи існує війна між Україною та Росією на якихось більших, вищих таких ось рівнях?
Так, звичайно, і головний момент в цьому – це те, що на Путіна працюють езотерики не тільки Росії, а й на території України. І саме це стало причиною і можливості, щоб ворог зайшов на цю територію.
Угу.
Тобто практики і маги, які знаходяться саме на території України, вони і відкрили цей доступ, і деякі продовжують і підтримувати це, тому що я приїздила в Україну, я гуляла, мені чітко показували а, енергетичні структури, які підтримують, які хочуть підтримувати ось, ось ці вторгнення. А дуже великий осередок, насправді, це Києво-Печерська лавра. Я думаю, що це не секрет, там і пропаганда розповсюджувалася, і молитви, і проповіді, і це тільки священики, а ще є маги, езотерики і інші.
Угу.
Тобто, насправді, ці люди, вони можуть на енергетичному плані у вісні приходити і навіть пропонувати контракти для того, щоб а, маги, практики, езотерики, які знаходяться на території України, їм допомогти.
Угу. Цікаво. І, до речі, знаєте, нас дуже підписники багато разів просили запитати, власне, вважається, що війна Росії проти України – це не лише така ось загарбницька війна, амбіції Путіна і так далі, а нібито за нею ще стоїть щось вище, щось більше. На вашу думку, яка все ж таки глобальна мета цього, цієї війни, цього протистояння?
А ще за рік до початку війни, коли до мене приходили куратори, вони сказали мені речі, які я не зрозуміла. І коли почалась війна, тільки потім я зрозуміла те, що вони казали про те, що територія України, вона вибрана і вона буде зачищена від певної кількості населення. І вони тоді сказали мені, що ти не знаєш, існують домовленості на те, що дуже багато земель продані, і вони мають бути зачищені, тому що переселяться нові люди. На ці території зайдуть нові люди. І ви цього не знаєте. Для того, щоб вони могли зайти легко, певні люди мають піти з цих територій. І тоді куратори сказали, хто не піде за своєю волею, а мають померти. Не всі, звичайно, але велика кількість. І ось дивіться, а давайте розглянемо ту ситуацію, яка відбувається зараз, наприклад, з українськими чоловіками. Мало того, що вони просто гинуть на війні, так ще і ті, це наш генофонд насправді, які знаходяться за кордоном, їх також намагаються повернути з-за кордону для того, щоб вони пішли і загинули. Просто задайте собі питання, для чого і кому потрібно а, вбити український генофонд, саме чоловіків. А, добре, що ще жінки знаходяться у безпеці, але ми не знаємо насправді, чи не закличуть на фронт жінок. Ніхто цього не знає на сто відсотків. Тому для того, щоб а, такі речі відбувалися з нами, нам потрібно вже зараз створювати іншу реальність, нам потрібно її обрати. Нам дуже важливо зробити енергетичну роботу і виявити свободу волі, сказати, що я обираю залишитися на цій землі, на цій території і перебувати тут в щасті, в радості, в безпеці, в цілісності моєї фізичної форми, мого фізичного тіла. Я обираю таку гілку реальності. І ось ми наближаємося до дати п'яте травня. З одного боку це, а з іншого боку це день просвітлення Будди. Це дуже важливий день. Це день, коли родився Будда і він отримав просвітлення. Це день Будда. І саме в цей день ми можемо з'єднатися з свідомістю Будди. І ми можемо маніфестувати будь-яку реальність. Тому, будь ласка, постарайтесь в цей день а, настроїтися на позитивний лад, створити свою реальність і максимально від алкоголю. Це дуже важливо не забруднювати свою свідомість в цей важливий день.
Також існує теорія, що м, війна в Україні була, знаєте, спланована заздалегідь, організована і контрольована навіть кількома країнами у світі. І що е, де, дехто вважає, що Росія – це також е, якась пешка, так би мовити, е, в більш глобальній грі, так сказати. На вашу думку, наскільки ця теорія достовірна?
Ну, ось це те, що я вже вам сказала, те, що мені, в принципі, і передали наставники, що ця територія має бути зачищена для людей, які не межують з Україною. Тобто люди, які замовники, вони знаходяться далеко від території України.
Мгм.
А вони не межують, але вони скористаються можливістю, і коли завершиться війна, ви побачите дуже сильну міграцію саме на територію України із-за кордону. Це також пов'язано з тим, як знаходиться Україна. Це дуже приємна територія. І коли катаклізми, вони вже починаються і вже ви спостерігаєте землетруси і наводнення.
Так.
Ця територія – це територія майбутнього, де буде життя, де люди зможуть вирощувати овочі, фрукти. Тому ця територія важлива, і тому зараз вона так зачищується від людей.
Мгм. Ем, на вашу думку, як саме в глобальному сенсі війна Украї-, в Україні змінить світ? Загалом, е, на що вплинуть результати цієї війни і що може змінитися у взагалі світопорядку нашої планети?
Вже зараз ви можете побачити, змінилося ставлення взагалі до українців у всьому світі. Україну інакше сприймають, українців інакше сприймають. А всі зрозуміли, що Україна – це не частина Росії, як думали раніше всі іноземці. А тепер Україну поважають, Україна має своє місце. І Україна відстояла себе вже за два роки війни. Україна показала свою силу. Вона протистоїть Росії. Росія вважалася другою армією в світі, і вже два роки вона не може взяти Україну. Це факт. Тобто ми знову повертаємося до того моменту, що Путін прийшов, щоб розвалити Росію. А Україна – це інструмент, за допомогою якого Росія і правління Путіна будуть знищені.
Мгм. Дуже цікаво. Е, ну і наостанок, е, власне, багато теорій змов, е, так би мовити, існує серед, е, українських політиків, радників президента і так далі. І досі, на жаль, наші спецслужби викривають таких собі зрадників всередині, е, країни. М, на вашу думку, чи можуть бути зрадники серед, е, власне, української влади загалом, які можуть впливати на рішення, рішення української влади загалом щодо війни в Україні?
На жаль, це існує, і це найголовніша проблема. І це та проблема, яку мені показували, коли я була в Україні, мої духовні наставники, гіди. Навіть коли я гуляла в центрі Києва, мені показували а, такі моменти, як матрьошки, які продаються в центрі Києва, і мої наставники просто казали: ось, ось подивись, ось яких їм ще треба матрьошок, ось подивись, що коїться. <laughs> Потім вони мене відвели в готель. Саме в це місце я сижу, і вони мені кажуть: ось подивись зараз наліво, подивись, що там відбувається. Я обертаюся, бачу, наливають чай з великого самовару. Мої наставники, у мене там на території України був спеціальний гід, <laughs> який мені сказав: ось подивись, яким їм ще самоварів тут бракує. Вони, вони продовжують е, значить, чай <laughs> робити в самоварі. Ось це, здавалося б, маленькі моменти, але вони дуже важливі. Ми маємо зараз підтримувати свою культуру, насправді. І ми маємо на такі моменти звертати увагу. Ми маємо визначити свою цінність, і ми маємо проявити цю цінність на фізиці. І ось ці маленькі прояви – це показники того, що є люди в Україні, які досі підтримують і Росію. І це не тільки управління, це і звичайні люди. І що нам потрібно з цим робити? Знову ж таки, створювати нову реальність, уявляти собі, створювати Україну, де всі українці всередині підтримують. Ви можете зробити практику, можете насправді для того, щоб підтримати цю ідею а, загального патріотизму, ви можете сісти, намалювати картину. Просто це може бути будь-яка картина, нейрографіка, що це єдина Україна, де всі в єдиній думці, де всі єдині. Ви можете а, спекти пиріг миру і сказати, що ось цей пиріг – це пиріг миру, і пригостити їм на Великдень а, своїх близьких, свою сім'ю, спекти паску миру і уявляти, що ви святкуєте вже закінчення війни і що ви в цей момент просто насолоджуєтеся цим миром і спокоєм. Нам потрібно це уявляти, відчувати. Нам потрібно створювати Немає сенсу працювати з тою реальністю, яка створена. Вона вже така. Ось, ось у вас лежить гімно. Ось який сенс працювати з гівном? От як можна переробити прекрасну квітку? Ну неможливо. Вам потрібно просто винести гімно, щоб ви його не бачили. Воно буде на дворі. А тут е, в будинку ви просто посадите собі квітку і все. Наш шлях – це створення нової реальності. Це наш вихід.
Давайте на цій ноті будемо завершувати наше інтерв'ю. Ісіто, я дуже вдячна за таку надзвичайно цікаву, інформативну розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була ченнелер Ісіта Гайя. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на на, на наш канал також, ставити лайк, писати коментар. Ну і, звичайно, що чекати наших ефірів. Бережіть себе і до зустрічі!
До зустрічі, дякую.